Нині іще й Іуда апостол є такий, не, не Іскаріотський, а другий Іуда. Сьогодні у посланні своєму читаємо перша глава, де він каже: будьте дуже осторожні в послідні часи, бо люди, безбожники, чимся будуть виділяти від людей нормальних віруючих. Ото вони ропотники, нічим не довольні. Хоч їм кожний зрана до вечора давай взятки, вони недовольні, вже багаті, а ще хочуть більше. Вічно недовольні, поступаючи по своїм похотям, нечестиво, беззаконно. А от із уст будуть висказувати нібито професіонально надуті слова. Вони будуть показувати лицеприяття для користі. Но ви, возлюблені, не будьте ви такі. Пам'ятайте, що Господь кожному дасть по ділам його. А й се люди-ропотники. Хто такі люди? А це люди, відділяючі себе від єдинства віри. То єсть вийшли за рамки канонічної єдиної церкви, які вони душевні, котрі не мають духа. Вот образ современних людей. Но ми таких людей виділи, то есть в лиці наших предків, і при Австро-Венгрії. Ведь били православних і судили, майже сто людей судили в суді таких, а, а, таких ем, активістів, не тому, що вони хтось щось били, нужно було загасити православне возрождення на Карпатській Руси. І тому придумували православним, тобто, котрі виходили русини із унії, що вони шпійони моляться з Києво-Печерської лаври книжок. І судили їх. Цілий світ сміявся, ціла Європа подала сміху австро-мадярське судочинство, позорноє. Але вони це не ганьбили. Вони мали приказ судити чесних людей і посудили. Серед них був і наш святий преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Пізніше точно так вели себе суди чеські. То же саме і вели себе суди і в совєтське время. Но ми думали, що вже часи святі верну, повністю ся отбили, одійшли в історію. Ні. Виявляється, і нині судочинство теж зруйновано. Тому що сьогодні можна показати пальцем, котре судити, а за що? А він казав добрий день, а це значить, що він закликав розпалювати релігійну ворожнечу. І таким сарказмом людей судять, і знають, що весь світ і Європа указує, що не можна такое робити, законодавство забороняє. Но гонителі церкви ні над чим не останавливаються. Ето люди, котрі відділили себе від єдинства віри. Вони не мають духа, вони просто душевні. Да, вони будуть файно говорити, надуті слова о патріотизмі, но Если замічені в гоненні церкви, значить там внутрі злий дух, котрий понукає їх порушувати власні закони. Ето мір видить, ето равносильно, що коли на площі хуліган ізбиває чоловіка, і його камери знімають, а він не боїться. Чому? Бо в момент, коли він ізбиває чоловіка, розум тратить, контроль над собою втратить. Уже пізніше, будучи на суді, буде оправдуватися і буде осознавати, що він наробив злочин. Но в момент совершення злочина не міг себе остановити. Знає про все і знає подвиг священномучениці Євдокії, ми просимо, свята мучениці, моли Бога за нас, щоб ви в цей тяжкий час для нас теж були мудрі, не боялися ні гонителів, ні угрозителям. Ми маємо в першу чергу слідкувати за состоянням нашої душі, бути в вірі, молитися. А що случиться з нами, так Бог допустив, і ми маємо знайти можливість препятствия обійти, злих людей од них отступити і збрати общество, віруюче во Христа Ісуса, знайти всіма способами знайти канонічну церкву, так подобно, як і в городі, коли чоловік має апендицит урвавшийся, то він буде глядати настоящу лікарню. Він не піде в якийсь підвал до знакомого, щоб йому там зробили операцію. Він захоче знайти нормальну лікарню із нормальною тою місцем, де роблять операції. Точно і ми. Не подумаємо, ми держимося Української церкви канонічної, що ми не знаємо другої, або ми якісь не патріоти. Ми добре знаємо, що в всій церкві є спасіння. В остальних не знаємо і не хочемо думати. А в нашій є спасіння, то потвердила у Закарпатті тисячу сто п'ятдесятрічна історія наших предків от Кирила і Мефодія, котрі сохранили і язик, і культуру, і традиції, і віру, і Кирило-Мефодіївське богослуження, то й нині нам осталося, будучи в рамках сьогодні України, в'єдно з Українською православною церквою, держатися єдинства церкви. І коли видимо наглих наругателів, ропотників, ругателів, гонителів, не треба ся думати, що щось особливе є. У всі віка вони були. Були вчора, нині, будуть і завтра. Но наша задача – оставатися вірними Богу, церкві, Христовій церкві істинної, і туй пребувай в єдинстві із Господом в Його Спасительної церкві, зможемо і в будущому наслідувати по милості Божией Царство Небесне. Амінь.